Думаю, із таким чудовим. Це моя подружка. Є ось такий красивий. Всім good morning! Та зараз я хочу провести свою ранкову б'юті рутину. Щоб волосся не лізло в очі, я хочу заколоти ось такими просто милими заколочками, які я купувала в Аврорі. Постійно першим етапом я використовую ось таку пінку для вмивання, вона в мене уже друга, тому що я не знайшла таку саму пінку, яку я собі постійно брала та використовувала, тому взяла ось таку новеньку. Другим етапом я чистю зубки. Ось такий в мене був масаж ролером, та зараз я хочу використати ось таку красиву масочку для обличчя. Просто мені дуже сильно подобається. Такою aesthetic Pinterest упаковочки. Просто oh my god. До речі, підходить під заколочки. Unpacking! У мене вже це третій раз, коли я відзнімую такий ролик з масочками. Я не можу відкрити. Ой. Просто я протестую про цих пленках. У мене питання, напишіть в коментарях, кому зручно використовувати маску з пленкою. Oh my God! Я хочу подивитись на цих людей. Поміняйте, будь ласка, виробники матеріалу цього, цю пленку змініть, вона взагалі незручна. Але пахне дуже смачно, мені подобається. Oh my God.
Просто мені не дуже подобається, як я в ній виглядаю. Oh my God, і в мене ще сповзає ця штука. Що делать? Ну що ж, ось така в мене була моя ранкова б'юті-рутина, але тепер давайте будемо починати робити мені сніданок. Що ж, я вже вийшла із душу та, чесне слово, я шокована, тому що я думала, що я там буду 10-15 хвилин, але виявилось, я там була півчаса. Я шокована, одним словом. Та зараз перейдемо до самого цікавішого. Думаю, ви знаєте, що в мене є така маленька традиція ставити квіти у вазу. У мене на клумбі дуже багато всяких квітів, всяких сортів, але зараз осінь та зараз якраз якась популяризація та сезон хризантем. У мене їх дуже, на диво, багато, бабуся понасаджувала різних сортів, різних кольорів, та зараз в мене стоять у вазочки полудохлі білі хризантеми, та у мене вже недавно розцвіли фіолетові, я їх перший раз бачу. Напевно, моя бабуся посадила лише перший сезон цього, тому що вони вже пару років у нас, звичайно, цвітуть, але бабуся кожен рік поновляє їх. Вона там з якимись сусідами там трейди своїми друзями робить, і мені це дуже подобається, тому що у нас дуже красивий сад, особисто осінню та весною. Дуже багато квітів, не передати словами. Різні сорти роз, різні сорти там, не знаю, ну, дуже багато квітів, чесно, я вже забуваю їхні назви, лілій там, наприклад, я їх обожнюю. Коротше, дуже багато різних квітів. Є ось такий красивезний куст, про якого я говорила. Він якийсь, не знаю, малиновий. Просто мені дуже він подобається, особливо на світлі. Та є ще ось такі.
Біленькі, але вони високі, і це буде якось не дуже гарно. Є про це такі білі, які в мене зараз стоять. Та, до речі, у нас є ось така красива розочка, маленька, кустова. Та дуже вона вже в нас пару років тут живе, поселилася, дуже гарно. Та цього року бабуся тут викопала всякі кусти були. Та зараз ось так красиво. Просто вони ще мокрі після доща, яка це естетика! Oh my God! Ну що ж, я ось такий маленький, гарненький букетик зрізала. Я могла би і більше, але мене би бабуся за це би зачекрижила. Просто, oh my God, який він гарний. Тепер я набрала чистенької водички. То зараз мені треба трішки протерти горловину, тому що вона в мене грязновата чуть-чуть. Чуть-чуточку. Просто мені дуже подобається ця ваза. Oh my God, як із Пінтереста. Чесно, не пам'ятаю, де купувала, але, одним словом, вона дуже красива. У мене вже тут везде земля! Oh my God. Так, давайте тепер збирати маленький букетик. Ну, вони так пахнуть смачно. А, в мене вже вся кухня в листочках. Я на дворі зібрала букетик, але він вже розпався. Трошки. Ось так. Я їх підрізати не буду, бо вони і так коротенькі. Ой, кустики то так роз'їхались. Oh my God, зараз розпадеться чи ні? Якщо з цієї сторони дивитися. О, тако нахилити їх треба. Чуть кривенько, я вам так скажу. Скажіть красиво. Oh my God. Та зараз, коли в мене є ще трішки часу, я хочу написати пости в мій телеграм-канал. До речі, кому цікаво, підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. Та ще мені потрібно відзняти відео у TikTok. Так, я почала вести TikTok аккаунт, і це повна жесть. Я не встигаю змонтувати ролик і в TikTok, і в YouTube. В YouTube одна там популярність роликів, а в TikTok інша, і це повна жесть, тому що мені потрібно там встигати за трендами і тут.
Чесно, я думала, що я цей ролик не буду знімати, та навіть його, якщо буду знімати, то я його навіть удалю. Але мене подруга заспокоїла і сказала: ні, в тебе дуже гарні відео, дякую їй велике. Ну що ж, я вже написала так бистренько трішки пост у свій телеграм-канал, та ще сиділа в телефоні, та я вже запізнююсь. А мені ще потрібно відзняти ролик у TikTok, даже навіть два ролика. І oh my God! А в мене до виходу залишилось один час. Даже трішки менше. Як я все це встигну, не знаю. Але з вашою підтримкою встигну. Надіюсь, мене подружка не приб'є. Тихенько. Ну що ж, я погнала збиратись. Тільки в мене буде легенький outfit. Не дивлячись на те, що сонце, я ще наверх одягну курточку, тому що осінь, але тоненький бодик. Oh my God! Мені так подобається, що у цих джинс є ось така штучка. Якщо б таких рюшиків було десь тут побільше, то це би була моя любов. Я зараз думаю, що я не буду на цю камеру так горизонтально знімати, я буду знімати вертикально в TikTok та вам покажу відео тут. Чесно, я не знаю, що там вийде, але думаю, із таким чудовим сонцем вийде просто perfect. Get ready with me на прогулянку зі моєю подругою. Чесне слово, я вже дуже сильно запізнююсь, мені залишилося рівно 20 хвилин до виходу, я ще не зібрана, я недавно вийшла лише із душу. Я ще додатково знімаю влог на свій YouTube канал, кому цікаво. Тут десь буде QR-код чи просто назва. Просто я зараз паджама і не готова зовсім, але це перша частина і буде в нас з одягу, так що давайте будемо забирати outfit. Як ви бачите, на дворі сонечко, в нас дуже тепло стало. Я по дворі бігала в піжамі, не дивлячись на те, що я пару днів назад була хвора. На низ я одягаю свої улюблені джинси новенькі. Ось такі просто, подивіться, тут дуже красива штучка, і за них їх взяла. Що ж, я вже одягнула джинси, але на джинси я одіну ще пояс. І вже просто подружка надзвонює, я, напевно, готова мене просто прибити. Так, а наверх я одягаю ось такий красивий морський бодик. Просто дивіться, який він красивий. Я його пару раз лише вдягала, не дивлячись на те, що йому вже рік чи два. Oh my God. Мені так подобається. Дуже сильно підходить під розцвітку моїх штанів. Ось так цей бодик виглядає на мені. Та просто, oh my God, я вже дуже сильно запізнююсь. Помогите! Одним словом. До речі, у мене така проблема, що у мене Немає розміру на пояс, тому я роблю сама собі дирочки. Oh my God. Я обожнюю носочки на високій посадці, тому одягаю ось такі, до речі, під overfit. Oh my God. Мені це подобається. Так. В принципі, ось так буде виглядати мій outfit. Але я ще надягну якісь прикраси. Без прикрас я не можу ніяк вийти. Я думаю, що я надягну ось такі сердечки. Так, дивіться другу частину, там, де я буду фарбуватися. Ну що ж, любі друзі, я вже зібралась, до мене вже йде подруга. Я відчуваю, що вона мене зараз буде бити. Oh my God! Ой, яка ж моя касня буде хороша. Oh my God. Ти мене любиш? Обожаєш? Обожаєш, любиш? Ти мене любиш? Ти мене любиш? Обожаєш?
Ні.
Все, я пошла. Это моя подружка. Привет. Ай, получила потикою. Я ж й говорила, що зараз я хочу, щоб проїхало. Oh my God!